Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив, що мирна угода для України має включати Росію, однак додав, що Російська Федерація не може диктувати свої умови. За словами британського прем'єра, мирна угода має включати Росію, інакше ніякого прогресу ми не доб'ємося. Стармер заявив, цитую, «Те, що ми бачили в минулому, це припинення бойових дій без будь-якої підтримки, яке регулярно порушувалося Росією. Це ситуація, яку нам потрібно уникнути». І нагадаю, що на цьому ж виступі перед пресою після саміту європейських лідерів у Лондоні Стармер оголосив про угоду, яка дасть змогу поставити Україні ще п'ять тисяч ракет для протиповітряної оборони. Більше про це прем'єр-міністр Британії Кір Стармер оголосив про нову угоду для допомоги Україні. Зокрема, угода дозволяє нашій країні використовувати більше ніж півтора мільярдів фунтів стерлінгів британського експортного фінансування для закупівлі ще п'яти тисяч ракет для протиповітряної оборони. За словами Стармера, угода дасть змогу створити робочі місця в оборонному секторі британської держави і матиме значимість для захисту України. Це матиме життєво важливе значення для захисту критичної інфраструктури та посилення України, заявив Стармер. Також він заявив, що Британія готова захищати мир в Україні і це включатиме солдатів на землі і літаки в повітрі, про що ми вже зазначили. І також британський прем'єр наголосив, що ми готові робити це разом із іншими. Більше про цю масштабну угоду повідомили в Міністерстві оборони України вчора, другого березня. Наголошу ще раз, у Британії у складі української делегації на чолі з президентом України Володимиром Зеленським було досягнено стратегічної домовленості, а саме запуску масштабного проєкту ел ем ем Rapid Ranger для зміцнення протиповітряної оборони України. Глава Міноборони Рустем Умєров заявив, що у межах цієї ініціативи отримаємо понад п'ять тисяч ракет-перехоплювачів Lightweight Multi-Role Missile та пускові установки до них. Він пояснив, що ел ем ем – це високоточні ракети-інтерсептори, які ефективно знищують дрони типу «Шахед». Міністр наголосив, що ці ракети вже довели свою ефективність у боях. І Умєров пояснив, що ця угода одна з найбільших в історії України у сфері безпеки та оборони. Проєкт на суму один і шість мільярдів фунтів стерлінгів спрямований на зміцнення української П П О до дві тисячі тридцятого року, і він фінансується коштом кредиту, гарантованого британською державною агенцією ю кей Export Finance. За даними глави Міноборони, цей проєкт буде реалізовано разом із британською компанією Thales, українськими підприємствами та урядом Британії. Він зауважив, що окрім постачання озброєння, міждержавна угода передбачає локалізацію виробництва, передачу технологій. За словами Умєрова, це посилить стратегічну незалежність України у сфері протиповітряної оборони і подяка британському уряду та всім партнерам за підтримку України у боротьбі за свободу.
Для того, щоб уникнути майбутніх конфліктів, Україні необхідні реальні гарантії безпеки, про що ми говоримо завжди і на цьому наголошуємо. Для цього Європі та США необхідно працювати разом. Про це також сказав міністр, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер за підсумками саміту щодо України в Лондоні. І він розповів, що не вважає США ненадійним союзником. Він підкреслив, що Вашингтон залишався надійним партнером протягом багатьох десятиліть і продовжує ним залишатися. За його словами, сьогоднішні переговори відбувалися, точніше вчорашні, відбувалися на основі того, що Європа працюватиме спільно зі США. У відповідь на запитання журналіста про те, чи виключає британський прем'єр конфлікт між його країною та Росією, він сказав, що весь сенс гарантій, які він збирає для України, полягає в тому, щоб гарантувати мир і уникнути виникнення нової війни в майбутньому. Стармер підкреслив, цитую, «Я не хочу конфлікту ні в Україні, ні в Європі і вже точно не в Сполученому Королівстві. Я хочу стабільності в Сполученому Королівстві». Кінець цитати. За словами британського прем'єра, найкращий спосіб забезпечити цю стабільність – це гарантувати, що Велика Британія може захистити мирну угоду щодо України. Крім того, британський прем'єр додав, що будь-яка мирна угода включатиме Росію, про що вже сказала, проте Москва, знову ж таки, не повинна диктувати те, які гарантії можуть бути запропоновані Україні з огляду на історію російських порушень у минулому. Також додам, що The Times повідомляє про вчорашній саміт щодо України в Лондоні, то рукостискань було так багато, і вони були настільки енергійними, що президенту України Володимиру Зеленському під кінець, можливо, знадобилася б медична допомога. Цебто президента дуже привітно прийняли і усі підтримували, і це відчувалося. Король Великої Британії Чарльз Третій ввечері в неділю провів зустріч з президентом України Володимиром Зеленським у своєму маєтку в Норфолку. Зустріч тривала близько години. Про це повідомляє Sky News. Зеленський прибув на зустріч гелікоптером з-під Ланкастер-хаусу в Лондоні, де проходив саміт європейських лідерів щодо України, про який ми з вами говоримо. А біля маєтку його особисто зустрів король Чарльз Третій. Повідомляється, що уряд Великої Британії погодився на зустріч після прохання українського президента, пише про це The Guardian. І у короткій заяві Букінгемського палацу, поширеній після зустрічі, сказано, що сьогодні ввечері, себто вчора, його величність король прийняв президента України Володимира Зеленського в салоні Сандрінгемського палацу. Додається також, що президент був тепло прийнятий і зустріч тривала трохи менше години. Інших подробиць про зустріч не надавалося.
Про те, що Чарльз Третій зустрівся з Зеленським, попри нейтралітет, засоби масової інформації пояснили, що ж це означає. Зараз король Сполученого Королівства Чарльз Третій відіграє роль об'єднуючої фігури перед обличчям розколотої глобальної дискусії. Про це написала, зокрема, кореспондентка Sky News Лора Бандок, аналізуючи зустріч короля із президентом України Володимиром Зеленським, яка відбулася одразу після гучного конфлікту з американським лідером Дональдом Трампом в Білому домі. І це все було заплановано перед зустріччю Трампа і Зеленського в овальному кабінеті. І, як завжди, ретельно зрежисовано урядом. Король перебуває над політикою, але опиняється в центрі складної і делікатної міжнародної дипломатії. Вона нагадала, що під час візиту до Сполучених Штатів Америки британський прем'єр-міністр Кір Стармер передав Трампу лист від Чарльза Третього, в якому запросив його до Великої Британії. І журналістка називає м'яку силу короля тихою зброєю британської дипломатії. Вона додає, що хоча Чарльз рішуче висловлювався щодо України, його дискусії з Зеленським не вийшли за рамки брифінгу. Ця аудієнція була моментом, щоб продемонструвати підтримку Україні і не провокуючи при цьому Білий дім. Король опинився посередині. І поки увага світу була прикута до саміту, на Росії неспокійно. Вибухало там у ніч на понеділок, третього числа, один з нафтопереробних об'єктів у місті Уфа, столиця Башкортостану, атакували безпілотні літальні апарати. Російські телеграм-канали повідомляють, що жителі міста чули потужний вибух, який деякі сплутали із землетрусом. Після цього в мережі з'явилося безліч відео із загорянням на території нафтопереробного заводу.
Ось там, на промзоні. Оце так, дивіться, як там горить усе. Ого, і щось вибухнуло там навіть.
Як відомо, в місті Уфа розташоване ен пе зе «Башнефть Уфанефтехім», а раніше Уфімський нафтопереробний завод. І згідно з даними з відкритих джерел, підприємство виробляє майже шістдесят найменувань продукції, серед яких бензин, мазут, дизельне паливо та скраплені гази.